Всім вітання! Сьогодні в нас на розпаковці та огляді дитяча іграшка з американського Amazon, а саме розвиваюча творча дошка для малювання та письма Write and Learn Creative Center від компанії VTech. Ну і посилання на цей товар, як завжди, я залишу в описі під відео. Приїхала іграшка практично в ось такому вигляді. Зверху був лише целофановий пакет. Сама іграшка постачається в ось такій картонній упаковці. Зверху вона додатково захищена прозорим пластиком. Доїхала цілою та неушкодженою, за що я трохи переживав. Тому можна її сміливо замовляти. Підходить ця розвиваюча дошка для малювання та письма для дітей від 3 до 6 років. Виробник заявляє, що ваша дитина отримає ось такі переваги в розвитку. Перше, це є координація рук та очей, тобто дитина буде копіювати об'єкти чи літери з екрану і таким чином буде розвиватися дана координація. Далі розвиток мовлення, а саме через написання літер та слів, та розвиток візуалізації та пам'яті, тобто розпізнавання та запам'ятовування образів розвиває навички пам'яті. Та четвертий пункт – креативна гра, тобто можна створювати унікальні малюнки, використовуючи два магнітних штампи та трафарет. На задній частині упаковки бачимо напис, що написання та малювання приносить нескінченну радість. Тепер давайте коротко перерахуємо можливості розвиваючої дошки. Перше – це лінії та форми. Друге – вгадай картинку. Третє та четверте – це написання великої літери та малої. П'яте – музичне малювання. І останнє шосте – як малювати різні об'єкти та предмети. Після розпаковки розглянемо їх більш детальніше. Так, включає в себе два магнітних штампи та 8 трафаретів. Імпортовано Канадою. По штрих-коду Франція. Вироблено в Китаї. Отже, я розпакував іграшку. В комплекті йде ось така брошурка, інструкція користувача англійською мовою, ось такий олівець, два магнітних штампи і на задній частині іграшки 8 трафаретів з різними малюнками.
Що цікаво, то іграшка вже йде з батарейками. Причому вони були вже вставлені в своє місце. Отже, дошка ділиться на декілька секторів. В даному секторі знаходяться різні активності, завдання, які дитина буде виконувати, а в правій частині алфавіт англійський. Це безпосередня дошка, на якій потрібно малювати. Ця штука – це стирачка. Отже, давайте увімкнемо.
Hello, let's play. Press the letter buttons to spell your name and press the OK button when you're done.
Пристрій просить ввести ім'я дитини і натиснути ОК.
First,
Переходимо до першого завдання.
lines and shapes. First, let's learn how to line.
В першому завданні потрібно малювати лінії та різні фігури.
Curve around. Now it's your turn. Follow me to draw the curved lines.
Потрібно повторити даний малюнок.
Ready? Go!
І тиснемо ОК.
Great drawing! Now, let's turn those lines into shapes. Let's learn to draw a step by step.
Стираємо.
Start here. First, curve around like this. Then curve around like this. Now it's your turn. Follow me to draw the circle. Ready? Beautiful! Now, let's learn how to draw straight lines.
Переходимо до наступного завдання. В цьому завданні потрібно малювати різні об'єкти та предмети, слідкуючи за екраном.
How to draw. Let's learn how to draw step by step. Press an object to start.
Тут, в принципі, все зрозуміло. В наступному завданні потрібно вгадувати картинку.
Can you guess what this is? Draw on the board with the what picture will appear?
Ці картинки знаходяться під кожною буквою, і потрібно вгадати, що це за картинка є.
Press the object button to answer if you know what it is.
Вона така має таке трошки розмите зображення.
Draw on the board with the pen. Lamp. Wow, you are so smart. Let's try another picture. See what picture will appear.
Переходимо до наступного завдання.
Press the
В цьому режимі потрібно малювати під музику, і на кожну клавішу запрограмована певна мелодія.
musical drawing. Let's draw some music. Use the pen to draw on the board and play.
Наступне завдання.
A. This is the uppercase letter A. Now let's learn how to write it. First, slant down like
Ну, тут зрозуміло. І маленькі літери.
Lowercase letter right. P. This is the lowercase letter P. Now let's learn how to write it. Go straight. Use the pen to draw.
Також тут є різні трафарети. Balloon, cat, butterfly, flower, dog, tree, bird і bus.
Use the pen to draw.
Ну і наостанок магнітні штампи. Це реально класна іграшка. Це не просто дошка для малювання, а щось набагато більше. Крім режиму малювання, тут є режим навчання, як от вгадай зображення, змальовування об'єктів чи написання великої та малої літери. Весь процес проходить в ігровій формі з музичним супроводом. Крім навчання, також можна створювати унікальні малюнки за допомогою магнітної ручки стілусу, двох магнітних штампів та 8 трафаретів. Дошка містить 26 різних об'єктів для малювання та більше 70 мелодій та звуків. Як на мене, вона повністю виправдовує свою ціну. Єдиним недоліком можна назвати хіба що відсутність підсвітки дисплею. Бажаю вам вдалих покупок! Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі!